У Львові весь день дощ, але спілкуватись з нашими клієнтами потрібно у будь-яку погоду. Нещодавно я мав цікаву розмову з Богданом, юристом із великим досвідом, який зараз планує запуск власної онлайн-школи юридичної практики. Ми говорили про формат запуску та можливі моделі монетизації і зупинились на дуже сучасному підході – економіці підписки або subscription economy. Сьогодні дедалі більше освітніх проєктів переходять саме на цю модель, коли користувач сплачує не за окремий курс, а за доступ до всієї бібліотеки знань, навчальних матеріалів і спільноти. Це створює стабільність для викладача й дає студентам можливість навчатися постійно, без обмежень у часі. Модель підписки чудово підходить для юридичної школи, де знання швидко оновлюються, а слухачам важливо мати доступ до актуальних кейсів, шаблонів документів і розборів судової практики. Платформа WeStudy вже має досвід запуску подібних рішень. Ми допомагаємо експертам не лише створювати курс, а й побудувати цілу освітню екосистему з автоматичними оновленнями, аналітикою, інтерактивними завданнями та гнучкою системою підписки. Розмова з Богданом ще раз підтвердила, що освіта змінюється. Люди хочуть вчитися постійно, легко та зручно. І саме економіка підписки дозволяє зробити цей процес стабільним і вигідним для всіх сторін.